Друзі, всім доброго дня! В стовпці справа зможете побачити мої нещодавно закриті угоди. Як бачите, тут вони більше закриті в плюс. Ну, наша перша угода, на жаль, йде в мінус. Але нічого, давайте зараз будемо помножити баланс та будемо дивитися, що з цього вийде. Ми працюємо завдяки нашому сайту TradingView. Він безкоштовно видає сигнали. Посилання на нього ви зможете отримати в моєму Telegram-каналі. Так що дивимось, дивимось, що він нам видав. Також в моєму Telegram-каналі проходить розіграш на десять безкоштовних місць, в яких ви можете попасти в мій віп-канал. Дивіться, тут я ділюся своїми життєвими історіями. І ви бачите, тут досить багато постів та кружків про успіхи в віп-каналі, про успіхи в моєму віп, про успіхи в моєму житті. Та давайте дивитись далі. І наша угода закривається в плюс. Це досить добре. А це якраз цей Telegram-канал. Тут я кажу, розказую про своє життя, про свої закриті угоди та про е, успіхи в моєму віп-каналі, в які ви зможете попасти абсолютно безкоштовно. Дивіться, але що нам треба? Нам треба четверте закріплене повідомлення. Зараз ми, от, четверте закріплене повідомлення. Тут є гайд по цій стратегії, по якій ми зараз працюємо. Досить хороша стратегія. Тут є всі посилання, куди треба, на ліцензований брокер, на сайт, який нам видає сигнали, та як інструкція, як попасти в віп-канал. Так що давайте, друзі, будемо, будемо вас чекати в моєму Telegram-каналі. І всім гарного дня.